Бажаємо здоров'я, шановні добродії! Ми знову повертаємося до теми козацької доби. І ми сьогодні хочемо повернутися до один із атрибутів козаччини, яку носив кожний козак, і завжди він з собою, чи то в похід, чи то на відпочинок, завжди він мав з собою люльку. І завжди, коли козаки збиралися, старий козак брав люльку, закурив, пускав диму і розповідав різні розповіді. А пані Наталія, а що ви нам розкажете про люльку?
Я багато знаю про люльку.
Будь ласка, ану повідайте нам.
Зараз щось розповім. Козацька люлька – це не просто курильна трубка, це один із найвиразніших символів Запорозької Січі, частина унікальної козацької культури. А ще це ознака статусу козака і важлива річ у побуті козаків. Кожний справжній козак мав власну люльку. Її передавали як символічну реліквію від батька до сина. І коли хлопець вирушав на Січ, він вже зробив якісь випробування і прийняв звичаї козаків, він отримував козацьку люльку і ставав частиною козацького братства. Запорозькі козаки цінували традицію курити трубку миру під час важливих перемовин між отаманами, старшинами і навіть з ворогом. Якщо сторона погоджувалася, пропонували зробити декілька затяжок, що означало готовність до діалогу і до мирного врегулювання конфлікту. Вважалося, що дим люльки здатен розвіяти образи і налаштувати людей на відверту розмову. Справжня козацька люлька мала дерев'яний або очеретяний чубук, який міг сягати довжиною до 70 сантиметрів. Чаша, здебільшого і частіше за всього, була глиняною або, як у цій трубці, дерев'яною. Козаки прикрашали свої трубки, люльки козацькі, різними візерунками, орнаментами. Навіть зустрічалися козацькі люльки з клеймом автора.
Ви знаєте, а бували багаті козаки, прикрашали люльку навіть коштовним камінням, а прості козаки також прикрашали різними символами, могли зробити візерунок шаблі, козака на коні або навіть сокола. Такі символи підкреслювали волю і відчайдушність власника. Кожна люлька була унікальна. Люлька отамана або старшини була найдовшою і називалася гетьманкою. Під час походів козаки використовували спеціальні такі маленькі кишенькові короткі люльки. На деяких люльках навіть козаки робили такі порожнинки, в яких могли сховати порох або дрібні цінності. От моя розповідь про люльку.
Дякую.
А що ви знаєте про люльку, Roman Володимирович?
Пані Наталочка. А я хотів спитати, пані Наталочка, а що козаки курили? Якщо мали люльку, значить, ішов дим. А щоб ішов дим, то треба було в люльку щось.
Не тільки тютюн.
Вони в основному курили полин. Тому що полин – це одне із лікарств, яке дуже впливало на відновлення зору, на стан здоров'я. І полин впливав дуже на середовище, в якому вони знаходилися. І одним із трав, яких курили козаки, це був полин. Але хочу розказати ще про люльку. Складено багато легенд, переказів. І я би хотів вам повідати один коротенький переказ, який зберігся ось у наших краях. Як ви знаєте, що у Славутському районі, коло села, недалеко млина, знаходиться козацький курган. І ось про той курган ходить багато легенд. І якраз легенда говорить, що колись козаки у давнину зібралися коло того кургану відпочити. І зібралися в коло, поставили варити юшку козацьку, але одного козака, щоб він охороняв цей відпочинок, і він на коню кругом їздив, дивився, чи немає ніде бусурманів.
Старий козак взяв люльку, набив їй туди полину, закурив, пустив диму і почав ось таку розповідь. Ось ми, козаки, ходили в козацькі походи, і було це тоді-то, тоді-то. Але сторожовий козак, який їздив на коню, кричить: «Бусурмани йдуть!» І ось старі козаки всі, в тому числі старий козак, скочили на коня, а козак не вспів люльку докурити, люлька впала. Впала у траву, і вони поїхали бусурманів виручати наших хлопців і дівчат, які попали в турецький ясир. Визволивши наших хлопців і дівчат, вигравши битву, вигнавши бусурманів, козаки повернулися назад, де вони відпочивали. Але, на жаль, того старого козака, який курив люльку і розповідав розповідь, пронзила стріла серце. І він загинув в тому бою. І коли козаки вернулися, вони на тому місці насипали великий козацький курган. Але мова йде про те, що той старий козак не знайшов спокою на потойбічному світі, а до сих пір вертається на своєму коню і шукає свою козацьку люльку. Це ми згадали один із переказів, одну із легенд, яку ми знаємо про козаків нашого Славутського краю.
Люлька – це не лише про тютюн, ми почули. Люлька – це про традиції, про мужність, про братерство. Пам'ятаймо своє коріння, вивчаймо історію, цінуймо рідне, читаймо українське.